Шановні колеги, Руслане Васильовичу, шановні гості наші, ми дуже раді вас бачити в стінах нашого університету. Практично з кожним колективом ми співпрацюємо, і нам приємно, що такі відповідальні, серйозні люди, які відповідають за підготовку фахівців майже по всім галузям народного господарства, гуманітарній сфері, в обороні, в безпеці, присутні в цьому залу, залі. Тому я вас щиро вітаю і бажаю вам всім успіхів. Ви знаходитеся в цій залі, це студентська зала, ви бачите там от цікавий, цікава картина. Це тисяча дев'ятсот третій рік, Дмитро Менделєєв приймає випуск агрономів перших в Україні, значить, на, на базі Київської політехніки. Хочу сказати, що університет динамічно розвивається. Ми маємо зв'язки з ста п'ятдесяти університетами науковими установами світу, з дванадцятьма університетами в нас подвійні дипломи. Приблизно зараз на сорок мільйонів, може десь до тридцять вісім, ми виконуємо різних грантових програм з іноземцями.
Іщенко Тетяна Дем'янівна, директор науково-методичного центру вищої та фахової передвищої освіти Міністерства освіти України. Родзинка цього проєкту в тому, що незалежна оцінка якості освіти, як готують кадри, як вони здобувають знання, і оцінка незалежна дає нам ту картину, яку вимагає від нас бізнес, щоб освіта, диплом відповідав дійсно тим кваліфікаціям, яким навчали в закладі освіти.
Якименко, перший заступник голови Державної служби якості освіти України.
Ознайомте, будь ласка, наших глядачів з цим проектом, що він собою представляє.
Так, сьогодні Державна служба якості освіти спільно з науково-методичним центром вищої фахової передвищої освіти представить пілотний проект, який ми розпочали у дві тисячі двадцять третьому році і буде продовжуватись три роки. Проект спрямований на те, щоб дослідити, вивчити питання щодо освітніх втрат у сфері фахової передвищої освіти.
Я хочу сказати, що Офіс Президента в курсі змін, які пропонуються Кабінетом Міністрів України, і слідкуємо за цим, і профільним комітетом. Хотіла б ще звернути вашу увагу, що ряд законопроектів, ряд нормативних актів винесено на громадське обговорення. Багато хто із вас телефонує і до нас в Офіс Президента з питаннями, гострими питаннями. Вчора відбулася нарада Міністерства освіти і науки, де говорилось про ці законопроекти. Це і проект нового переліку галузей знань і спеціальностей, за якими здійснюється підготовка, в тому числі в закладах фахової передвищої Освіти, і законопроект про національну рамку кваліфікацій, і е, е, самий свіжий законопроект е, про внесення змін до деяких законів України е, щодо модернізації мережі закладів вищої освіти. Світлана Кретович, завідувач відділу освіти і науки Офісу президента України. Я дуже рада, що мені сьогодні пощастило бути присутнім на цьому заході, тому що презентували результати пілотного проєкту, який організувала Державна служба якості освіти і науково-методичний центр вищої фахової передвищої освіти. Проєкт, який дозволив оцінити результати навчання фахових коледжів. І взагалі я рада і мене тішить те, що увага була приділена саме фаховим коледжам, які здійснюють підготовку фахівців, на мою думку, дуже-дуже важливих народному господарству, взагалі нашій економіці, а ще більше економіці, яка має буде, буде поновлюватись після закінчення війни. Фахівці, фахові бакалаври будуть дуже потрібні, востребовані. І е, такий пілотний проєкт оцінювання якості освіти – це дуже важливо, тому що якраз і якісна підготовка цих, е, цих, цих фахівців дуже для нас є важливою.
Сьогодні Міністерство освіти і науки на своєму сайті розпочало громадське обговорення змін до законодавства України, згідно з якими передбачається, що університети не будуть мати відокремлених структурних підрозділів. В складі Національного університету біоресурсів і природокористування України перебуває дев'ять коледжів. Це дев'ять відокремлених структурних підрозділів та два інститути. Ми вважаємо, що таке рішення щодо позбавлення права університетів мати в своїй структурі коледжі, воно є дискримінаційним, воно не служить інтересам ні, скажімо, місцевих рад, куди хочуть передати ці коледжі. Вони місцевим радам ці коледжі не потрібні в силу різних причин. Я вам хочу сказати, якість української освіти, без сумніву, знаходиться під прицілом і в фокусі, скажімо, і міжнародних організацій, наших партнерів, університетів. Чому? Особливо це виразилося, коли ми поїхали під час війни, наші діти, студенти поїхали багато за кордон. Оцінка європейських міністерств, відомств і організацій, що якість шкільної підготовки досить висока. Рівень підготовки школи нашої програми досить нормальний. Де ми програємо? Я, до речі, бачу і по студентам, що наші студенти за кордоном абсолютно на рівних працюють із європейськими колегами. А де ми програємо? Це в оснащенні, в лабораторному оснащенні, де нам потрібно сьогодні мати оснащення необхідне лабораторії, тоді ми будемо конкурувати по повній. А генетичний потенціал, науковий, методичний потенціал і нашого народу, нашої молоді, і здатності нашого університету досить високі.